Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Андрій Засенко, начальник команди Олексій Чалів. Народний футбольний клуб «Ураган», футболки чорні, місто Шкваров, масажист Ростислав Ковасів, прес-аташе Лілія Шевичак. Офіційні особи сьогоднішнього матчу.
Четвертого року Володимир Гогільчин при обороні міста Часів Яр Донецької області в момент евакуації пораненого побратима отримав тяжке поранення. Зараз проходить реабілітацію та готується знову стати в стрій. Дякуємо Володимиру, дякую. Одразу ще один від Савича, знову за лінію воріт. М'яч відлітає. Ось і перший удар по воротах і одразу ж взяття воріт. На 49-й секунді матчу відзначається в нас Шеремет після банального розіграшу кутового. Його потужний удар, ну скільки там було до воріт, метрів 7-8, напевне, але справа навіть не в цьому, друзі. Вся справа в тому, що, здається, Левандівський не бачив сам момент удару, і як наслідок ось такий холодний душ для, згадуємо, Войтовича. Власне, ось такий доволі серйозний львівський десант. Удар по воротах і 2-0 стає рахунок. Я думаю, Юрію Іванишину потрібно брати тайм-аут просто зараз, тому що те, що відбувається просто зараз, це якась катастрофа, друзі, для івано-франківського Урагану. Цього разу забитим м'ячем уже Топчій відзначається. Другу гру поспіль він забиває. Ну і в нас неповних 3 хвилини зіграно, а уже рахунок 0-2. Ураганівцям потрібно зараз робити щось для того, щоб цей рахунок до плей-офф – це, звичайно ж, одна справа, але хочеться бути в турнірній таблиці так чи інакше якомога вище. Небезпечна атака від Сухої Балки, яка завершується тим, що до розгромного рахунок доводить Легензевич за 13 хвилин і 23 секунди до завершення часу першого тайму. Здається, що таки ураганівці не можуть прийти до себе. Ну і ось така впевнена хода Сухої Балки тут у Івано-Франківську продовжується. Картками. При цьому три із них отримали саме гравці Сухої Балки. Тут на добиванні Даміан Запорожан все-таки один м'яч своєї команди відквитав після того, як Терентьєв класно пробив здалеку. Войтович зреагував на удар 13-го номера ураганівської команди, але Запорожан був там, де й мав бути. І таким чином убезпечила собі місце у вирішальних матчах команда Сергія Гупаленка. М'яч зараз у штрафній площі ураганівців. Удар по воротах на півшпагаті Левандівський. Кількість гравців. Мова йде і про Легензевича, і про інших універсалів Сухої Балки. Зараз удар по воротах і 1-4 стає рахунок. Шеремет відзначається в нас дублем. Говорили ми про те, що хочемо побачити забиті м'ячі. Їх ми побачили, друзі, у виконанні до завершення матчу.
Зараз небезпечний момент, ну і де там залишився задоволений грою ось цих гравців Івано-Франківського Урагану під час матчів від мову, звичайно ж, про універсалів. Зараз удар по воротах. Ми ось таку одну затяжну, спочатку доволі нешвидку атаку ураганівців в першому таймі, коли вони точно в який саме день, чи то 17-го, чи то 18-го, чи то 19-го. Зараз Шеремет дуже гру. Ну і зважаючи на рахунок, ну не скаже, що там недооцінили суперника чи щось таке. Команди, які сусіди в турнірній таблиці. Удар по воротах Івано-Франківського Урагану. Войтович біжить вперед. Войтович м'яч втрачає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Войтович ще завалився тут на головного тренера регулярного сезону до київського Хіта. Рахунок стає 2-4. Клімчук відзначається після класного розіграшу кутового. Ну і повертає бодай трохи інтригу в наш сьогоднішній поєдинок. 29-та хвилина зустрічі. Артем Клімчук. Не буде. Знову Гордієвич, знову Британ, знову Терентьєв. Савич повертає на Терентьєва. Ну незручно було Терентьєву тут пробивати, оскільки Легензевич був поруч із ним. Не було тут порушення правил, потрібно гру продовжувати. Андрій Британ. 3-4 за 9:37 до завершення матчу. Ураган on fire. Ураган повертається в гру. Ну, є там апеляції від гравців Сухої Балки стосовно можливого порушення правил гри. Паленка за 2 хвилини до завершення першого тайму. Всі це прекрасно пам'ятаєте. В Запорожана між тим і 7. Прострільна передача, і зараз якимось дивом просто Терентьєв змушений зараз під таким здвоєним тиском віддати передачу на свого партнера по команді. Савич зрівнює рахунок! 4-4. За 6 хвилин і 24 секунди до завершення матчу. Схоже, що гравці Сухої Балки зараз перебувають приблизно в такому ж самому шоковому стані, як і були урагані на крайньому чемпіонаті світу. Терентьєв. Войтович далеко виходить вперед. Войтович залишив ворота. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Який же після того, як м'яч зустрівся із Шереметом, ну точно не такою ураганівцями в сьогоднішньому матчі. Приходько в гру повернувся. Здається, такий певний дискомфорт відчуває не в руку. Міленький, міленький, сцентрувався Міленький, завдав удару по воротах, влучив таки ж свого партнера по команді. Тут уже чи готові команди до нічиї? Ось в чому питання. Чи вважатимуть це нормальним, скажімо так, в сьогоднішньому матчі не вважатимуть нормальним, тому що є Ілля Приходько Івано-Франківського Урагану, гравець, який сьогодні настраждався. Ну і, друзі, зараз Приходько відзначається забитим м'ячем і потрапляє В обійми своїх партнерів по команді, вболівальників. Ілля Приходько. Ось вам і камбек, ось вам і повернення не на 100, а на 200%. Ілля Приходько – безумовний джокер, звичайно ж, станом на зараз. Знову ж таки, друзі, Ілля Приходько, поки що герой сьогоднішнього матчу. Приходько, його удар по воротах, Приходько в стійку влучає. Віддав на партнера по команді Легензевич, знову Приходько, знову удар від нього, знову він не влучає. В цей момент лунає сирена. Ілля Приходько, герой сьогоднішнього матчу, і стає він таким впродовж там всього-то навсього кількох секунд завершального матчу. Вольова перемога івано-франківського Урагану, така важка, така вистраждана, але за підсумками другого тайму виходить так, що й направду справедлива. Що ж, друзі, я думаю, ви всі отримали величезне задоволення від сьогоднішнього матчу. Величезне дякую обом колективам за сьогоднішній поєдинок. До вашої уваги статистика сьогоднішнього матчу.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.